Зустріч учнів другого класу з поліцейськими роти особливого призначення, які найближчим часом відправляться в зону бойових дій, відбулася у Тернопільській початковій школі «Ерудит». Бійці завітали до школярів, аби розповісти про свою нелегку професію. Заступник командира роти особливого призначення ГУНП в Тернопільській області Любомир Козюк розказав, чим займаються спецпризначенці.
Ми сьогодні їм розповіли, які наші функції, що ми робимо, також що потрібно робити, коли під час виявлення небезпечних предметів, під час ракетних тривог.
Учні разом з вчителькою підготували для гостей у формі різні смаколики, а також особливий подарунок – обереги.
З оберегами, ще не розписаними, я пройшла по трьох церквах Тернополя і освятила їх. Я думаю, що це дійсно буде таке правильно і духовно, і підтримка для наших військових.
Учениця Вероніка Турлай розповіла, що вона з однокласниками розмалювала їх, бажаючи, аби військові залишалися здоровими та неушкодженими, змогли впоратися зі всіма поставленими завданнями.
Ми сніговики там гноми зображали, щоб коли воїни, коли були обстріли, щоб це для них був оберіг.
Школярі передали військовим на фронт патріотичний малюнок. Його автор, школярик Ілля Богач, вірить в якнайшвидшу перемогу наших військових.
Я хочу, щоб поліцейські та військові виграли війну.
Бійці подякували дітям за теплу зустріч. Поліцейські впевнені, що в цей нелегкий для усіх час необхідно дбати в першу чергу про безпеку найменших українців.
Слава Україні!